Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Гатище, Плетенівка, Вовчанськ Чугуївського району, Потихонове, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів ворога зазнали Вовчанськ Чугуївського району, Веселе Харківського району, Піщана Іванівка Куп'янського району. Сьогодні близько о пів на другу ночі окупанти завдали ударів кабами по місту Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено підприємство, два ангари та тік. Інформація щодо потерпілих не надходила. Внаслідок обстрілів були перебої з електропостачанням, живлення відновили. Вчора о пів на десяту стався обстріл кабами села Веселе Харківського району. Пошкоджено приватний будинок, без потерпілих. Близько тринадцятої окупанти обстріляли село Івашки Богодухівського району. Пошкоджено три житлових будинки, автомобілі, господарчі споруди, без потерпілих. О чотирнадцятій ворог з мінометів обстріляв селище Золочів Богодухівського району, без потерпілих. Зе Ес У відбили чотири атаки ворога біля Сеньківки Куп'янського району. Впродовж тижня на Харківщині зведені групи вибухотехніків провели розмінування понад сорока гектарів території. Знищили тисячу п'ятсот тридцять один вибухонебезпечний предмет. Розмінування триває.